У Павлограді горів будинок. 20 жовтня до служби 101 надійшло повідомлення про займання будівлі на вулиці Зелена садового товариства «Троянда». Пожежа виникла на даху дачного будинку. Вогонь пошкодив майно, що знаходилось всередині будівлі, на загальній площі 24 квадратних метри. Внаслідок займання ніхто не постраждав. Полум'я приборкували 14 рятувальників особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області. У Павлограді затримали колаборантку. Служба безпеки України викрила працівницю одного з підприємств вугільної промисловості Павлограда на проросійській пропаганді. Вона просувала на особистій сторінці у соцмережі антиукраїнські погляди. Про це повідомляє управління СБУ у Дніпропетровській області. Поліція Павлограда разом з пошуково-рятувальним загоном «Антарес» та Державною службою надзвичайних ситуацій розшукали двох зниклих жінок. Вони пішли по гриби та заблукали у лісі. Про це повідомив Павлоградський районний відділ поліції у Фейсбуці. Майже 4 години тривали пошукові заходи. Пізно вночі пошуковці та рятувальники знайшли людей на місці злиття двох течій річки Самари. Жінки розповіли, що заблукали близько 7 години вечора. Вони опинилися на місці злиття двох річок, тож куди б не йшли, усюди була вода. Розшукані були у задовільному стані, медичної допомоги не потребували.
21 жовтня у Тернівці розпочався опалювальний сезон. Таке рішення затвердили на позачерговому засіданні виконавчого комітету Тернівської міськради. У Тернівці та Першотравенську опалювальний сезон традиційно розпочинається раніше, ніж у Павлограді, адже там котельні працюють на вугіллі. Але в цьому році Першотравенськ не спішить вмикати котельні з причини нестабільних умов, перебоїв з електроенергією. У Павлограді опалювальний сезон розпочнеться з 1 листопада, повідомили тепловики. У перший день листопада планують увімкнути опалення й у Дніпрі.
Цьогоріч на Дніпропетровщині виявили 757 нових випадків раку молочної залози. Понад 60% пацієнток з цим діагнозом звернулися по допомогу вчасно та розпочали лікування на ранніх стадіях. За таких умов, кажуть лікарі, шанси на одужання майже 100%.
Пацієнтки, які звернулися з пухлиною в молочній залозі, зі злоякісною пухлиною в молочній залозі на першій стадії, у них показники виживаності, п'ятирічної виживаності 95%. Це дуже високі показники. Такі пацієнтки отримують мінімальне лікування. Якщо у нас пухлина невеликих розмірів, ми абсолютно безпечно з онкологічних показань можемо виконати маленьку операцію на молочній залозі. По-перше, Такі пацієнти проходять меншу післяопераційну реабілітацію. Це ніяк не впливає на виживаність. Найголовніше – це відсутність соціальної адаптації. У пацієнтки немає, ті пацієнтки, які ми зберегли молочну залозу, в неї немає необхідності в додатковій соціальній адаптації, в неї немає проблем вдома, в неї немає проблем з чоловіком.
Національна служба здоров'я України виділила окремо пакет медичних гарантій з онкологічної допомоги.
Магнітно-резонансне, комп'ютерно-томографічне обстеження та ультразвукове дослідження, хіміотерапевтичне лікування, радіологічне лікування і хірургічне лікування. Тобто отакий пакет пропонує Національна служба здоров'я України в зв'язку з високою актуальністю цієї проблеми.
Серед факторів ризику рака молочної залози – спадкова схильність, зловживання алкоголем, куріння, надмірна вага, цукровий діабет та гіпертонічна хвороба.
Комунальне підприємство «Павлоград Світло», окрім зовнішнього освітлення міста, охоплює ще й напрямок безпеки дорожнього руху. Підприємство обслуговує 29 світлофорних об'єктів та 3 тисячі дорожніх знаків. Щорічно наносяться 70 кілометрів дорожньої розмітки та 144 пішохідних переходи. Але перебої у електромережі виводять із строю міські світлофори. Про це розповів на брифінгу директор комунального підприємства Борис Синюков.
Так як перепади відключення електроенергії призводять до збоїв і роботи світофорів. І ми намагаємося їх оперативно усувати. Апаратура, на жаль, не видержує скачков напруги і відключення. Збивається таймер, збивається режим роботи світофорів. Це проблема.
Вимикати світлофори під час тотальної економії електроенергії не будуть.
Світофори – це безопасность дорожнього руху. Поэтому було прийнято рішення не вимикати світофори. Вони працюють до 22 години.
Після 22-ї години всі світлофори переходять у режим чергування – мерехтливе жовте світло. На сьогодні не всі світлофори по місту працюють. Їх вимкнули задля безперешкодного проходження військової техніки головними дорогами Павлограда.
Определенное количество светофоров відключено повністю для того, чтобы создать беспрепятственный проезд транспорта, особенно військового, чтобы не нагружать линии ну, Поднепровской, Полтавской и Степного фронта.
Будьте уважні під час курсування містом. Обачно поводьтеся на перехрестях, де світлофори вимкнені. Олена Куліш, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Мешканці області та переселенці можуть отримати безкоштовну правову допомогу онлайн, телефоном та офлайн у спеціальних центрах надання вторинної правової допомоги, які є у Дніпровському, Кам'янському, Криворізькому, Нікопольському та Павлоградському районах. Також працює всеукраїнська гаряча лінія 0800 213 103, Телеграм-бот «Правова допомога протидії насильству», мобільний застосунок «Твоє право» – найперше для людей, які постраждали від наслідків війни.
У Павлоградському територіальному центрі соціального обслуговування збільшать кількість місць. Таке рішення прийняли депутати на позачерговій сесії міськради.
У нас на сьогодні територіальний центр розрахований на 20 ліжкомісць. 10 ліжкомісць – це постійного цілодобового перебування і 10 ліжкомісць – це нічного перебування. Але вже на сьогодні в територіальному центрі на постійному перебуванні, цілодобовому перебуванні знаходиться 24 особи. І люди з окупованих територій, з територій, де ведуться активні бойові дії, цивільні поступають до нас. Проводяться складні операції, після яких люди не можуть далі нікуди рухатися, не мають житла. Ми їх маємо брати до себе в територіальний центр. Тому просимо вас прийняти рішення про збільшення ліжкового фонду ліжкомісць в територіальному центрі до 30.
Перелік людей, яким надаватимуть безоплатні послуги у територіальному центрі, розширять.
Ми пропонуємо перелік осіб, яким надається безоплатні послуги, доповнити таким чином: особам з інвалідністю першої групи, особам, яким завдано шкоди пожежею, стихійним лихом, катастрофою, бойовими діями, терористичним актом, збройним конфліктом, тимчасовою окупацією, всі соціальні послуги надаються безкоштовно.
Зараз до соцзакладу привозять гуманітарні вантажі. Працює один кухар, а з наступного року планують ввести посаду помічника кухаря та збільшити витрати на фінансування, адже сьогодні на харчування однієї людини виділяється лише 40 гривень на добу.
Одна з найжвавіших вулиць центру Павлограда – Шевченка. На ній розташовані торгові установи, зупинки громадського транспорту та паркування для автомобілів. Рух тут активний навіть не у часи пік. Тому часто на окремих ділянках цієї дороги виникають спірні питання. Про деякі з них ми вирішили поговорити із начальником транспортного відділу Павлограда Олександром Білим. Перше, що кидається в очі, на зупинці громадського транспорту водії паркують свої авто. Через це автобусам доводиться ставати ледь не на середині дороги. Аби вирішити це питання, транспортний відділ Павлоградської міськради вже звернувся до поліції. Правоохоронці відстежують та штрафують порушників. Адже за правилами дорожнього руху 30 метрів – це та відстань, яку повинні залишити під час паркування до найближчої зупинки громадського транспорту.
На адресу виконавчого комітету Павлоградської міської ради надходять численні скарги як від перевізників міста Павлограда, так і від пасажирів, які користуються міським транспортом, який рухається по встановленому маршруті. Про те, що в місті Павлограді на вулиці Шевченки на зупинки, яке надано для зупинки міського транспортного засобу, водії легкових автомобілів здійснюють зупинку і стоянку, чим створюють перешкоду для руху автобусів, які рухаються по встановленому маршруту. За це водії здійснюють зупинку прямо на проїжджій частині, чим створюють перешкоду не тільки для пішоходів, а для всіх учасників дорожнього руху. Ну, на даний час ми звернулися з листом до Павлоградської відділу поліції. Поліція працює в цьому напрямку, вже є результати. Там вони виявляють і порушення, виявляють, і проводять профілактичні дії до цих водіїв.
На питання, чому вони припаркували машину на зупинці громадського транспорту, водії відповідають неохоче і частіше кажуть, що стали вже з поряд припаркованими авто. Вітаю вас. Скажіть, а чому ви тут зупинились? Тут же не можна зупинятись. Тут зупинка громадського транспорту, а на автобусу складно виїхати.
Доброго дня.
Доброго дня.
Та ну всі стоять.
Наступна помилка водіїв – паркування біля пішохідних переходів. За правилами, вона можлива в межах 10 метрів до та поза розміткою. Аби не возити із собою рулетку, запам'ятайте, 10 метрів – це два корпуси автомобіля Д-класу. Тож водіїв просять не порушувати правила паркування або ж готуватися до штрафів, які зараз становлять 250 гривень на перший раз та 680 гривень за повторне порушення протягом року.
Більше 80 підприємців з Дніпропетровщини отримали мікрогранти за державною програмою «Є робота». Загалом на понад 18 мільйонів 700 тисяч гривень. Кошти можна використати на розвиток або створення бізнесу, втілення стартапів, розповіли у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Вже більш ніж 80 підприємців регіону підписали договори на отримання державних мікрогрантів. Подати заявку та спробувати отримати кошти може кожен. До 250 тисяч, щоб розпочати будь-який мікробізнес або розширити власну справу, зазначив перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов. Взяти участь можуть як підприємці-початківці, так і люди з досвідом у бізнесі. Заявки подають на порталі «Дія». Переможців обирає спеціальна комісія.
В останній тиждень жовтня на канікули. Школярі Павлограда відпочиватимуть з 24 по 30 жовтня, повідомили у відділі освіти. Зимові канікули у школярів триватимуть з 25 грудня по 8 січня, а весняні з 27 березня по 2 квітня. Дати можуть змінюватись, це буде залежати від ситуації в Україні.